Родина проживає у селі Іваничі, це Рівненський район. Того дня чоловік разом з друзями святкував свій день народження. Йому виповнилось 42. Увечері повернувся додому. Під час сварки забив дружину.
Дружина в цей момент теж була вже на підпитку, перебувала вдома за місцем проживання. Між подружжям виникла сварка, під час якої чоловік почав бити Наталію. Жінка від отриманих травм померла на місці. Згідно з лікарським свідоцтвом про смерть, Володимир бив свою дружину тупим предметом.
У загиблої зафіксовані численні травми голови, гематоми по всьому тілу, внутрішні та зовнішні кровотечі. 42-річна жінка померла у будинку. У міліцію повідомив родич сім'ї. Чим так дружина образила співмешканця і взагалі чи образила, що чоловік так жорстоко вбив її, господар пояснити не зміг.
В таких випадках, коли обоє подружжя на підпитку, то зазвичай причини як такої немає. Просто, як він казав, слово за слово.
У селі родину характеризують посередньо. Мовляв, чоловік неодноразово бив дружину. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, працював на роботі. У подружжя є 17-річна дочка, яка вже має родину і проживає окремо. Винуватець у всьому зізнався, вже затриманий. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі.